Ми з командою дуже довго планували цей захід. Для нас був реально виклик зробити його. Особиста подяка хочеться висловити це Михайлу Вікторовичу, який своєю компетентністю, своєю мудростю він завжди нас підтримував. І зібралася команда студентів, команда благодійного фонду «Шляхетна справа», команда Одеса ай ті Family. Ми зробили неможливе. Під час війни це дуже-дуже вагомий внесок в підтримку молодого покоління. Ми віримо, що молоде покоління – це те покоління, яке буде будувати і відбудовувати нашу незалежну Україну. В єдності ми зможемо набагато більше.
Подякувати всім командам за дуже цікаві презентації.
І можна вами пишатися. Дивіться, більша кількість проєктів була присвячена нашій Україні, підтримці волонтерського руху.
І так, друзі, ми розпочинаємо хакатон Fresh Air двадцять двадцять три. Інститут штучного інтелекту та робототехніки – це можливість професійного та особистого розвитку. Наступний – це в нас благодійний фонд «Шляхетна справа». Саме вони завезли найбільшу гуманітарну допомогу на півдні України, на Херсонському напрямку. Чотири фури, сорок п'ять піддонів гуманітарної допомоги, більше шістдесяти тонн необхідних речей та більш тисячі сімей, які отримали бажану допомогу. Одеса ай ті Family хочуть бачити Одесу лідируючим технологічним хабом України. Директора благодійного фонду «Шляхетна справа». І Катерину Смолій, сі і о Одеса ай ті Family.
Я вдячний нашим гостям, які прийшли сьогодні до нас, знайшли час, бо це дуже важливо для молоді бачити, що це має підтримку і інтерес з боку тих, хто керує нашою областю і державою.
Ми, благодійний фонд, разом з нашими партнерами, разом з нашим, з нашими ай ті Family сьогодні зробили неможливе. Неможливе – це зібралися під час війни сьогодні тут. Український народ, вкотре навіть і діти, і дорослі, і малі, доказують, що ми героїчна нація. Тому що ми сьогодні зібралися для того, щоб вкотре показати, що наші руки, вони не опускаються. Ми можемо рухатись далі, ми можемо щось ізобретати і йти, йти далі.
Рангу Семенишин Микола Олександрович. Ваші оплески.
Шановні друзі, слава Україні! Для мене сьогодні велика честь та радість бути присутнім на такому заході.
Хочу побажати, щоб ми збиралися кожен рік на таких форумах і кожен раз вибирали переможців.
Перше місце зайняла команда
Мелітопольська черешня.
Дякую всім учасникам, дуже дякуємо журі за те, що обрали нас. Нам було дуже приємно брати участь в цьому хакатоні, було дуже цікаво. І дякую іншим командам. Було цікаво послухати ваші проекти і ваші ідеї.
Диплом за друге місце і, відповідно, дванадцять тисяч гривень отримала команда
Core сорок два. Ви які отримують приз, отримують ваші оплески, посмішки і неймовірні враження від цього прекрасного дня.
За третє місце і вісім тисяч гривень отримала команда On The Go.
Ну, перше, вдячна за ком'юніті, яке тут зібралось.
Спецприз.
За найпереконливішу презентацію. Код Фентом.
Фантом, yes.
В нас сьогодні не тільки сертифікат, у нас є призи від наших партнерів.
Дякую, дуже смачна кава. Дякую вам.
Дякую всім. І це все? Я хочу подякувати в першу чергу організаторам за можливість знаходитися тут. Хочу подякувати спонсорам. Також хочу подякувати нашому декану Олегу Вікторовичу Дикому за те, що повірив в нас та
Дуже дякую за цей чудовий івент. Мені дуже сподобалась ця атмосфера, дуже сподобалось дивитися за кожним представленням на цьому великому телевізорі. Це було дуже круто. Тому всім велике дякую.
Хочу сказати спасибі за цей чудесний івент. Я познайомився з дуже цікавими проєктами. Навіть один мене заінтересував, я людині написав за об'єднання. Надіюсь, він теж захотів об'єднатися з нами.
Дуже дякую всім. Цей хакатон був чудовим опитом для нас. Ми дуже раді, що ми прийняли участь.
Нагорода від Юрія Анатолійовича Работіна.
Хотів би сьогодні, знаєте, вручити один диплом директору благодійного фонду «Шляхетна справа» Шуту Сергію Ігоровичу. Перший. Раз.
В рамках загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання», який ми будемо в цьому році проводити вже двадцять четвертий раз, тут маленький подаруночок є. І знаєте, що зараз у нас є така нагорода «Народна довіра». Коли я перший раз почув, що він зробив, що він перший поїхав волонтером на Херсонщину, це моя батьківщина, де я народився. Знаєте, те село Олександровка, яке сьогодні майже зруйноване, там моя бабуся народилася, це було колись. Я хотів би відзнаку нашого форуму «Українська мова, мова єднання», народна довіра вручити вам за проведення цього закладу. І я думаю, на шпальтах нашої газети «Золотослів», яка там кульочки є, це буде все написано в цьому році. Будь ласка.
Хочу особисто, ми дуже багато говорили про Херсонський напрямок, дуже багато говорили про єдність, незламність нашого українського народу. Херсон повернувся, і ми радіємо, ми знаємо, що ми вдома з нашим братським народом. У них була, були часи, коли вони в таких банках ховали наші прапори. Ховали задля того, щоб доказати, що вони українська єдність, українська нація. Тому хочеться вам вручити, щоб ви повезли оцей прапор, е, прапор єдності українського народу на свою державу і показували, що хакатон він пройшов з українською єдиною єдності. Слава Україні! Також, друзі, у нас ми бачимо нашого гарного, вродливого Томаса. Він, е, ну, в нього не вистачає бабочки. Ну, українським прапором. Хочеться йому її подарувати. Отака от вродлива, гарна. Це для вас. Ми дуже вдячні вам за те, що ви робите. Віримо, що наша спільна з вами праця буде єдина і сильна. Слава Україні!
Recording stopped.